Це Зіркопик, а це єдиний та неповторний андроїд хаосу, який був залізною людиною, ну не та, що Iron Man з Марвела, а та, що з Вархаммеру, ви зрозуміли, про що я. Як, який маскувався під імперського батл автоматона. Дві пилки разом зліплені від звичайних рогатів пацанів. Вогнемет, здається, теж звідтіля ж. Ну так, по оку бачимо. Тіло його рідне, Юра нуль двадцять п'ять. Ось це пика тисячного сина. Ласка його від колобків. Це шматок чогось. Шлангочки від лазок та від електропрестів. Болтер від рогатих пацанів. Наплічники шпінделдрони. Голова від глічника. Глічлика, глічника. Як їх вимовляти? Ну і ікона хаосу від вільних псайкерів. Ось така машина для вбивства. Тому по змозі донатьте на Збройні Сили України.